Добрий день! Як вас тут усіх багато! Хочу вас із святом привітати. А хто ходить гарненько в бібліотеку, подаруночки подарувати. Так що хто в мене заробив подаруночки, всі зараз отримають.
Боже, ну як дітки, вони все да.
Так, хазяйству пригодиться.
Ой, дітки, щоб ви здорові були.
Різочка тільки одна. І та випала. І та випала.
Все у мене вдома, все у мене тут в цьому мішечку є. І для слухняних, і для вредних.
О Боже, Віка, яка
Буде? Хто в мене гарно ходить у бібліотеку,
А хто не прийшов, до того піде Миколай з різочкою.
хто гарно ходить, всім подаруночки дарую.
Дякую, щоб ви були здорові.
Комедія, ну вже все ждала, а так.
Хто в мене дуже відповідальний, слухняний.
Спасибі і тобі, гостинчик.
Ой, Миколі повезло.
О, де я бачу, як спасіба, спасіба.
Ну, такого не ждали.
До того прийду я. І ось. О.
З далеких і близьких доріг зберу усе, що є найкраще в світі, і зорями сипну на ваш поріг. Пісні оті, що лиш весна співає, ту музику, що награють ліси, і квіти ті, що лише раз нам розквітають, і повні пригорщі, здоров'я і краси.
Молодець.
Хай щедра буде для усіх нас доля, і пісня всюди дзвінко лине ввись і вшир. Хай колосяться пшениці у полі, і буде мир, хай вічно буде мир. Ми хочемо, щоб на землі повсюди був мир, ніколи б не було війни, аби трудом займались мирним люди. Вирощували б квіти у садах вони, і поле засівали зерном чистим, щоб кожне літо на землі усій колосся квітувало б золотисте і шумувало б, як морський прибій. Ми хочемо, щоб на світі люди всі завжди жили здорові і красі. Того ж і вам усім бажаю.
Але.